Є риба, я знаю, що це за риба. Я вже її побачив. Але вам ще не скажу.
Всі готуємося.
Ну, може я помиляюсь, але щось мені дуже схоже. І знаю, на який воблер навіть. Іде, іде, іде. Проти течії.
О, валить, валить, блін. Валить.
Ні-ні, невеликий, але...
Але він.
Всім привіт! Нарешті ми на воді, на човні.
Ура.
Вилізли. Відкриття сезону в нас двадцять п'ятого року, заборона вже завершилась. Кінець травня, а погодка, бачите, яка ще сидимо в костюмах осінніх. На вулиці десь дванадцять-тринадцять градусів. Дощик. Ну, такий зараз ще не напрягає, не знаю, як там далі буде. Ну от, що ж, перший раз вийшли на воду, все працює, мотори після Т О, катушки змазані, все перепочищено, тому треба ще побачити рибку. В надії побачити рибку.
Вода висока. Вода висока.
Да, вода трошки вища за рівень, прозора, холодна, ну, градусів, мабуть, п'ятнадцять. Так що отака штука. Все, вперед, будемо щось шукати. Скотилися ми трошки вже по річці, рибки не бачили, клювань теж. Сиділо пару фідеристів, у них теж не, не дуже з кльовом. Вода шістнадцять-сімнадцять градусів, а на кінець травня досить холодно. Отак скачуємося, скочуємося по течії. Бачите, лілії, коряшки. Місця цікаві, тільки...
Качки, он дивіться, рибна.
Ага. Качки, лебеді. Хто хочеш є.
Крим риби.
Да.
Вода висока, дивіться.
Говорили з фідеристом, там, Колею, то каже, що вода піднялась десь сантиметрів на двадцять за останній час. І розказував, що віднерестився лящ вже. Десь на тижні бачив, як нереститься. Він тут кожен день рибалить. Отаке. Ну, нарешті, сезон відкритий. Перший шнурок.
Цього сезону. На Максквада вона його два рази доганяла і все ж таки догнала, добрала. Шнурок малесенький. От такий. Ось. Зараз сфоткаю і випускаю. Все, фотосесію пройшла. Хай пливе. Глибина один і шість. От такі от кущики. Ну, типове місце. Але, але скільки пройшли, прокидали, перше клювання. Ще й погризла мені флюр, зараз буду перев'язувати. Перебираємо приманки. Ну, ота одна покльовочка півгодини назад і все. Дощ підсилиться ще. Така погодка. Ну нічого. Не холодно, не мокнемо, в костюмах нормально, в принципі. Але ще б рибка клювала. Зараз ми пройдемо ще от метрів нам триста, прокидаємо, там може потролимо трошки, щоб провітритись, подивитися. Скотилися ми до глибших місць, там за поворотом вже у нас два з половиною, три метри глибина. І тут потролимо вниз по течії. Дощ, бачите самі який. Ще не мокрі, але під, підмокаємо. Видно, хтось пройшовся по всьому березі, порізав дерева, місця такі поробили. З однієї сторони і добре, що порізали, може трохи течія буде зупинятися. Багато всяких орлів. Вон, бачите, сидить якийсь сокіл, чи що це таке, яструб. Дощ іде, і вони всі в низини поховалися від того всього. Вийшли на берег трохи розім'яти ноги. А що ноги? Я ж е, вже чоботи сховав нові. Ай. А тепер вони пригодилися. Це ті чоботи, що я вам в недавньому відео, відео показував. Чоботи досить, вона пінка, теплі. І головне, що вони не бояться оцих всяких камишів, бо в мене попередні пінні були всі попороб... ну, пробилася підошва на оцих от, бачите, верба оця, воно взагалі не боїться. От, бобри погризли гілки, і вон, бачите, б'ю і цілі.
І нічого їм не стається. Тому такі бронебойні, крепенькі. Так що вони трохи дорожчі, ніж звичайні ці китайські, але це італійські фірмові хороші. Глянути там знизу відео скину я посилання. А в нас що? У нас дощ, такі мокрі. А, до речі, ще теж хотів сказати, бачите, костюм весь мокрий. Ось. Тече з нього. А, а всередині все сухеньке. Так що одяг для таких умов потрібен хороший. Ну як хороший. Такий, щоб не промокав і не парив, бо це не клейонка, він трохи дихає. Так що таке. Ось. Майже дванадцята година у нас. І ми далі полощимо приманки.
І нас.
Дощ не перестає, навіть сильніший. Та й таке. У нас в планах зараз за поворотом перекат буде, протролимо до певного місця і будемо підніматися наверх.
Дивись, вся ямка в рибі. Дивись.
Да, стоїмо на ямці чотири з половиною.
Все. Все в рибі.
Рибка, як завжди, стоїть. Чи тиском її туди зажало, чи що.
Угу.
От бачите, оце от, як вони, камишиці чи... Ай. А ще які низенькі. Минулі роки в цей час вони вже були по метру висотою. А зараз тільки піднімаються. Кинув спінінг і зачепив якусь вудку. Тільки вона вся в кущах, туди, назад трохи.
Та не можу назад, як назад?
Ну, коротше, чувачок чи забув, чи десь забухав. Зараз вимотаємо. Наплилося трохи.
Може вимотати її чи хай
Та хай лежить. Місця, видно, такі рогачі стоять, але, але вона ж вся в траві.
Що там?
Чи він її забув, чи що?
І нічого нема, і, і коротше.
Тут під бережок. Під берегом.
Тільки оце відчепив.
Ще, ще більше.
О, дивіться, монстри. Точно саме на цю рудру колись тут шість з половиною впіймав. Точно з цього місця, точно з тої точки, напроти того дерева. Ну, бачите, розмір мощний. Зараз фоточки відпускаю.
сто п'ятдесят грам.
Все, відчепив мамку. Все, навіть не засняв. Вилетіла з рук. Оця рудра. Як це? Це копія беркінговська. В неї там щось може в заліку дві-три щучки, але одна шість з половиною саме в цьому місці. І таке щось, ну не пам'ятаю, щоб щось ловив. Вертались назад і черговий трофей на мілячку. Ну, ось бачите, це ще менший, ніж був. Тролінгом на карася. Так, що, давайте зараз я розпутаюсь. Що, третій шнурок, третій монстр горинський пливе додому. Фу. Дощ нас не замовкає ні на секунду. Дивіться, он що в човні робиться. Зараз буду вичерпувати. Телефон вже у воді. Ну таке. Не всі захочуть рибалити в таку погоду. Думаю, відсотків дев'яносто не захоче. Крім нас. Я побачив потяжку.
Ого.
Є рибка.
Типа.
Скільки там?
Невеликий, ну.
Півтора метра глибини. Підтяни фрикціон.
Ні.
А що там треба?
Щупак. У мене ри, е, цей варений карась.
Ні, цей карась.
О, то така трохи крупніша.
Ну, да, це вже півкіло.
Ти не знімаєш?
Знімає. Якраз новий спінінг.
Де вона? Бери її за, за, за поводок. За поводок. Ребят.
Та я собі візьму. Все, все, все.
Бачите, літня вона дерзка. В п'явках вся. Ну ось шнурок. Може і забрати її навіть в коптілочку.
Ми на відкриття, може, засмажимо трошки.
Ну. Ну от, бачите, перша покльовка. Давайте зараз, поки вона мені руки не подерла, то я відчіплю її. Все. Зафіксував її, бачите, жарений карасик. П'ятьора, чи ні, скільки там, сім чи п'ять і п'ять, не знаю, який, коротше, розмір, самі бачите. Невеличка, грам сімсот до кіло. Але брати можна, тому забираємо.
Може, випустимо.
Та чуй. Ось. Рішення прийняли випускати. Розмір заліковий, але будемо чекати трофея. Щось дивіться, бачите, щось провиднюється. Чи не провиднюється, але дощ не перестає. Ну, покльовочки є, то можна і пожертвувати. Є риба. Є риба. Є риба, я знаю, що це за риба. Я вже її побачив. Але вам ще не скажу.
Всі готуємося.
Ну, може я помиляюсь, але щось мені дуже схоже. І знаю, на який воблер навіть. Іде, іде, іде. Проти течії.
О, валить, валить, блін. Валить.
Ні-ні, невеликий, але...
Але він.
А ні.
Що то? <laughs> Що це? Ні, це не сом.
Хто це такий?
Що це? Голавль? Ні.
Чи Марена, чи що це?
Ні, Морена не може бути. Щось так валить його.
Марена.
Морена?
А, лящ.
Лящ!
<laughs> За, за бочину. Чекай, чекай, чекай.
Зачем?
Ні, тоді я вас обманув. Та ще й лящ хороший. А так вивернувся гарно, я думав вже, що... Да.
На.
Та ще й такий лящик. Півторашка.
Я знаю, що то риба.
А він так вивернув. Ого! Я таких ще і не бачив.
Забирай, зараз будеш.
Куда? Він же.
А я вже хотів вас обманути. Вивернувся як сомік.
Ти його прямо.
Давай.
Ну це він такий борзий треба.
Все.
О, це
Це під півторачка. Ось бачите, який лапоть. Колючий, ну він вже після нересту, вже віднерестився. Тому отаке от. Чесно кажучи, думав, що це сомік. Бо і воблер той, який сомовий, і місце там, де ми ловили сома. Ну, але не сом, лящ. Лящ вже віднерестився, поки ще колючий, але вже він після нересту. Ну, таке одне завершення, нам ще лишилося метрів тут п'ятсот кілометр, і вже будемо вилазити на берег. Да, щось сидить. А, то і я там сижу.
<laughs> якось так дивно. Окунь. Ага.
В кого це він сидить? Короче, запутали.
У мене.
О, на юзуріка, бачите? Окунь. Тільки вийшла на мілячок, відразу почався якийсь рух рибки.
Відстібай.
На глибинах нічого не було, ну як глибинах, а от вийшла на метр півтора і от такий от окуньок. Ну, окуня забираємо. Навіть кукана ще не витягували. Третя година дня, і ми вже пришвартувалися до берега. Ну що, відкриття відбулося, промокли, самі бачили, яка погода. Але рибку побачили. Побачили кілька шнурків, щучок, лящика, окуня, тому е- рибка є. Досить холодно, як на цю пору року, трава ще навіть не піднімається, риба затримується з нерестом, ну таке. Та і потепління на найближчий там неділю не обіцяють. Так що, так що будемо чекати потепління, я думаю, що рибка трохи розчехлиться. Все, отака була рибалка. Їдемо сохнути.